Виробники і переробники цукрового буряка Хмельниччини із сусідніх областей діляться думками, як збирати більші врожаї, а відтак мати прибутки.
Коли нормальна ціна на цукрові буряки і на цукор, то тоді проблем, напевно, що немає. А коли починає ціна обвалюватися, тоді з'являються проблеми. Щоб працювали всі структури, які в цьому зацікавлені, щоб знімали лишки цукру, тоді буде все нормально. Ну і звичайно, що знову ж таки вертаюсь до того, що коли буде і збут, то тоді ціна буде нормальна. Можливо, треба не тільки цукор робити з цукрових буряків, а ще щось там.
За наявності унікальних земель для вирощування цукрових буряків в Україні скорочуються їх посіви, натомість зростає ефективність цукрової переробки та врожайність. Якщо 10 років тому в Україні збирали 20 тонн буряка з гектара, то нині вдвічі більше, залишається збільшити вихід цукру.
От Франція 15 тонн цукру з гектара виробляє, переводять на вироблений цукор на 1 гектар. Ну а ми минулий рік завершили 4,5 тонни цукру з гектара. Поляки вже минулий рік у межах 10 тонн цукру з гектара забезпечили. Тобто ми поки що залишається екстенсивний метод виробництва цукрових буряків. І оці вузькі місця ми вже п'ятий рік збираємося з агрономами і бачимо, як і яким чином ми маємо вирішувати питання технологічне, що необхідно зробити.
На Хмельниччині цього року планують збільшити площі під цукровим буряком.
Посівні площі будуть збільшені десь в межах на 10 тисяч гектарів. Зв'язано це з тим, як я вже називав, що запрацює знову цукровий завод Шепетівський. Якщо ми хочемо, щоб для населення був цукор дешевий, а для виробників цукру і цукрових буряків галузь рентабельною, то тут без дотацій не обійдешся.
Щоб українське виробництво цукру було більш ефективним, потрібна підтримка науки, захист внутрішнього виробника, стимулювання технічного переоснащення. Держава над цим працюватиме.